Писати як дихати. Історія поетки з Буковини Олени Рєпіної.
Заколисаний клен заснув, золоті опустив знамена, в осінь ковідну, на вісну, жде весну, а весна воєнна.
Олена Рєпіна пише вірші зі шкільних років. Із вибором майбутньої професії довго не вагалася. Вступила до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на філологічний факультет.
Писати це так було, як дихати, але я не намагалася десь друкувати поезії. Мені було дуже цікаво завжди читати їх в певній аудиторії. Мені був дуже важливий цей такий зворотній фідбек одразу, щоб отримати реакцію, поспілкуватися на тему, про що ти писала. І чомусь я відчувала, що не готова видавати книгу, і завжди думала, хто ж буде її читати, і чи не буде вона там припадати пилом.
Пані Олена займалася культурою в Глибоцькій громаді, організовувала мистецькі заходи, на яких декламувала свою поезію. Тоді поетка вперше задумалася про видання власної збірки.
Думка про книгу до мене прийшла тоді, коли люди після тих заходів почали запитувати, а де те, що звучало зі сцени, дайте те в руки, ми хочемо почитати наодинці, ще раз до тих слів дослухатися. Коли ти запускаєш якусь думку, Всесвіта я називаю Бог, він чує цю думку. І так складається ситуація, що ми зустрілися із редакторкою видавництва «Букрек» Оленою Пономаренко. Запрошувала зібрати весь цей матеріал і пробувати видавати свою книгу.
У 2018 році вийшла перша збірка поетки «Всміхнися, жінко». Другу до ранкової кави видала у 2020 році. Цю книгу відзначила міжнародною літературною премією імені Пантелеймона Куліша. Цьогоріч Олена Рєпіна видала свою третю збірку «Жити далі», за яку отримала премію імені Григорія Сковороди.
Ця книга написана впродовж 2 років, року пандемії і першого року війни. Для мене вона є дуже знаковою, тому що тут не тільки зібрані поезії цього періоду, тут ще є ілюстрації.
Ілюстрації до книги створила художниця-переселенка з Харківщини Тетяна Даниленко.
Вона розказувала, що ця книга, мені це надзвичайно дорого як авторці, вона просто лікувала її душу. Тому що після того, як вона пережила Старий Салтів, майже окупований, вона не могла ні писати, ні малювати. Здавалося, вона каже, що я вже більше не живу і ніколи до цього не повернуся. Але ваші поезії дали мені поштовх до відродження, до відновлення.
Найчастіше відгуки про свою творчість Олена Рєпіна отримує від жінок та молоді. У деяких віршах поетки панують християнські мотиви. Каже, віра в Бога завжди дає їй сили боротися з труднощами. Часто звертається до Біблії, як робила її бабуся.
І тепер, коли я розгортаю цю святу книгу, Я спілкуюся там з нею, бо я бачу, отут щось її зацікавило, це підкреслено. А може, варто і мені зосередити свою увагу на цьому тексті. Інколи я можу шукати там підказку на якусь свою ситуацію. Діалог з Богом, з власною душею, він присутній чи не в кожній поезії.
Та окрім творчості, Олена Рєпіна працювала у сферах освіти та туризму, а ще була держслужбовицею та займалася громадською роботою.
В кожній з цих сфер я реалізувала себе завдяки слову. Чи воно поетичне, чи це слово документів, який треба зробити на такому рівні, щоб він мав далі дію і та дія мала результат, чи слово на втіленні проєктів громадського спрямування.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.